Шановні восьмикласники, сьогодні ми з вами говоримо про функції будови скелетних м'язів, а також основні групи м'язів. До речі, кому подобаються подібні картиночки, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і залишайте коментарі. М'язова система людини становить близько 6 сотень м'язів, які забезпечують пересування тіла в просторі, підтримку пози, тобто, щоб ми банально стояли чи повзали, процеси дихання, тому що діафрагму треба комусь опускати, піднімати, змінювати форму грудної клітини. Міжреберні м'язи виконують цю функцію дихання, також м'язи жування, м'язи ковтання, м'язи, які нам допомагають говорити, в тому числі м'язи язика і м'язи, які рухають голосові зв'язки. М'язи беруть участь в роботі внутрішніх органів, беруть участь в кровообігу, тому що є окремі м'язи судин, і, відповідно, беручи участь в терморегуляції. Також вони грають важливу роль в зміні положення тіла людини в просторі. Наука, яка вивчає м'язову систему, називається міологія, від слова міо – м'яз і логос – наука. На наступному уроці ми з вами будемо робити лабораторну роботу, а на цьому уроці, будь ласка, просто розгляньте ці замальовки. Перша – це гладенька мускулатура, друга – це посмугована мускулатура і третя – це серцева мускулатура. І так, нагадуємо, що за морфофункціональною класифікацією, тобто за тим, як м'яз виглядає, яку функцію він виконує, морфос – вигляд, функція, ну зрозуміло, що функція м'язову ділять на гладку і посмуговану. Інколи ділять на гладку, посмуговану і серцево-посмуговану. Або ж посмуговану м'язову тканину розділяють на два підтипи – скелетну і серцево-посмуговану тканину. Гладенькі м'язи розташовані в стінках порожнистих органів, це, наприклад, шлунок, кишечник, також розташовані в стінках кровоносних судин, лімфатичних судин. Вони скорочуються мимовільно і не підконтрольній свідомості людини. Тобто наш кишечник працює автономно, незалежно від того, думаємо ми, що шлунку треба скорочуватись, чи не думаємо. Скелетні м'язи прикріплюються до кісток, приводять в рух певну ділянку тіла. Якщо бути точним, вони підтягують одну кістку до іншої або відводять кістку від кістки. Серцеві також вони утворюють серце і, відповідно, виконують функцію в серцебитті.
Основна функція скелетних м'язів – це пересування людини. Вони дають їй змогу ходити, бігати, виконувати окремі рухи. Чим краще тренована людина, наприклад, якщо людина займається музикою, грає на музичних інструментах, вирізає якісь фігурки, працює з обладнанням, тим, яке вимагає особливого контролю своїми м'язами, тобто це щось практичне, то контроль над м'язами посилюється. Людина може виконувати більш точні, більш швидкі і більш складні мікрорухи. М'язи мають специфічні рецептори м'язового чуття, за рахунок яких ми можемо відчувати положення своїх кінцівок в просторі. Також в м'язах накопичується глікоген, який у випадку потреби може випалюватися організмом. От, коли ми виходимо на холод, наші м'язи починають скорочуватись, ми починаємо трястись, як собака не бита, або навпаки, як собака бита, сутулитися, переходити з ноги на ногу, зуби починають зигніти. Чому? Тому що м'язи починають активно скорочуватись, і так як вони не мають 100% КПД, частина енергії, яка використовується для їх роботи, перетворюється не в енергію руху, а в теплову енергію. Це тепло далі поширюється на кров і на ту же саму шкіру, тобто там, де залягають м'язи. Ну, поширюється в області навколо цього м'яза, відповідно на кров, тому що зрозуміло, що м'язи будуть добре кровопостачатися і іннервуватися. М'язова тканина – це особлива тканина, яка має особливий юніт або особливу органелу спеціального призначення, яка називається міофібрила. Міофібрила – це спеціальна органела, яка забезпечує скорочення м'язів. В принципі, в усіх клітинах частково є елементи, які забезпечують зміну їхньої форми. Але в м'язах це саме структурований і виокремлений юніт. Ну, або юніт, вибачаюсь. Гладенька мускулатура, вона розташована в стінках судин, порожистих органів, таких як стравохід, шлунок, кишечник, сечовий міхур, матці і так далі. Морфологічна особливість гладенької тканини полягає в клітинній будові і наявності скоротливого апарату у вигляді міофілоелементів. От, але ж вони не мають дуже чіткого поділу. Ось приклад гладенького мускулатури. Це веретеноподібна клітина із загостреними кінцями, зовні вкрита сарколемою і містить саркоплазму і ядро.
Форма клітини гладкої під час скорочення, тобто ви бачите, що клітина змінює свою форму, вона ніби втискається, і видно, що в неї є щось на зразок, ну, скажімо так, в лапках скелету, м'якого скелету. Порівняємо її форму розслаблену і форму під час скорочення, гладенький міоцит. Тобто ми бачимо, що в клітини є внутрішній каркас, поперечно посмугована м'язова тканина поділяється на скелетну і серцеву м'язову. Знов-таки, серцеву м'язову тканину можна виділяти окремо. Ну, в підручнику поперечно посмуговану ділять на скелетну і серцеву. Можете мені сказати, що є гладенька посмугована і серцева посмугована, і я буду вважати це правильною відповіддю. Структурно-функціональною одиницею скелетної мускулатури є м'язове волокно. Воно утворене міосимпластом та міосателіоцитами. Ну, що таке, ми це знов-таки будемо розглядати трошечки пізніше. Серцева м'язова тканина представлена серцевим міокардом, серцевим м'язом, який називається міокард. Від слова міо – м'яз, кардіо – серце. Логічно. Що собою представляє м'яз як орган? По-перше, у м'яза є такі частини, як хвіст м'яза, його черевце, його головка і сухожилок. М'яз, коли скорочується, він скорочується в одному напрямку. Тобто він, коли зменшує довжину, він тягне одну частину м'язу до іншої. М'яз – це, по-перше, орган. Він побудований із пучків посмугованих м'язових волокон. Тобто ви бачите м'яз. В м'язі обов'язково є пучки. Вони оточені сполучною тканиною. Якщо два тіла рухаються один біля одного, вони неминуче починають тертися. Тому кожен пучок, вибачаюсь, розділений сполучною тканиною, щоб ці пучки між собою не терлися. Логічно? Логічно, щоб м'язи не стирались. Відкриття. В кожному пучку є свої кровоносні судини. Це як мінімум артерія і вена. Те, що приносить кров, те, що забирає кров. І обов'язково має бути нерв, тому що м'яз має чимось контролюватися. Логічно, що там буде нерв і там будуть судини. Одиницею будови скелетних м'язів є м'язове волокно, яке носить назву симпласт. Знов таки, повертаючись, міосимпласт або просто симпласт. Це одиниця м'язове волокно.
Весь м'яз покритий зовнішнім перимізієм, і ви можете його ось тут бачити у вигляді сполучної тканини, ось вона в нас проходить. От ваш перимізій. А знов таки, щоб м'яз не терся об м'яз. Всі ці частини, тобто посмугована, сполучна тканина, яка огортає волокно, вона йде, йде, йде до кінця м'язу. В якийсь момент вона переходить просто, як воно витягується, витягується, і стягнуло цей м'яз. Тобто це як зовнішня оболонка, яка доходить. Ну, ви бачили, якщо ви берете сосиски, в кінці сосиски просто оболонка доходить до кінця і переходить в іншу сосиску. Ну, в нашому м'язі ця сполучна оболонка кожного окремого пучка десь приблизно так поступово закручується, сам пучок закінчується, і далі йде тільки оця обгортка, хвіст із сполучної тканини. Вона зростається із загальним перимізієм, тобто із загальною оболонкою всіх цих м'язових волокон, тобто оболонкою цього м'язу, який утворений цими волокнами. Вони зростаються, утворюють єдиний сухожилок, який м'яз кріпиться до кістки. От його будова. Тобто ви можете побачити окремі міофібрили, плазматичну оболонку навколо них, ядра цих клітин. Тобто це все, ну, фактично як клітина, плазматична оболонка клітини. Окремі її елементи, фібрили. А в фібрилах є окремі мікроволокна. От, м'язове волокно, кілька м'язових волокон об'єднуються у великий м'яз. От бачите інший варіант: міофібрила, м'язове волокно і фасція. Ось іще інший м'яз, м'язове волокно. В м'язовому волокні є органели міофібрили. Кожна міофібрила має свої складові – міозин і актин. М'язи за формою бувають довгі м'язи на кінцівках. Це, наприклад, дай Боже пам'яті, кравечий м'яз, це, наприклад, повна назва ключично-сосцевидний м'яз, ось тут по шиї проходить. Короткі м'язи – це м'язи між хребцями. Широкі м'язи – це м'язи на тулубі. Ну, таки повертаємося до тої картинки з титаном, ви бачили, є доволі широкі м'язи. Є колові м'язи сфінктерів, це, наприклад, сфінктер сечового міхура, сфінктер прямої кишки. Той самий, до речі, м'яз, який ми контролюємо свідомо, щоб ми могли потерпіти до туалету. Щоправда, майте на увазі, у випадку сечового міхура і у випадку прямої кишки, коли тиск досягає певної межі, ну, тобто в прямої кишки збирається певна частина відходів, або в сечовому міхурі збирається певна кількість рідини, вони створюють тиск на стінки певної сили, і от коли досягається ця критична сила, сфінктер розслабляється, не підкоряючись свідомості людини. Це захисна система організму, це фізіологія, а я нагадую, люди – тварини в першу чергу. Тому у нас є свої потреби. Ми маємо це визнавати, ми маємо поважати нашу природу і, відповідно, планувати наші дії узгоджено з нашою природою, щоб не потрапляти в соціально неприємні ситуації. Але в окремих випадках такі ситуації стаються, ну і така наша природа, і ми з цим нічого не можемо зробити. От. Бувають окремі причини, коли в людини є хвороби, то її контроль над певними м'язами може зменшуватись. І ми теж маємо це розуміти і, ну, розуміти це як особливість такої людини. Далі, м'язи за функціями. Згиначі, розгиначі, відвідні, привідні, тобто згиначі, розгиначі, відвідні, привідні, обертаючі. М'язи голови, м'язи тулуба, верхніх кінцівок і, відповідно, м'язи нижніх кінцівок. Ми можемо бачити тут довгі м'язи, пласкі м'язи, короткі м'язи, перистий м'яз, коловий м'яз, багатоперистий м'яз. І їхні різні варіанти, я думаю, ви це роздивитесь, тут показані інші приклади. За функціями, точніше, за тим, як м'язи допомагають здійснити певний рух. Є м'язи-синергісти. Приклад синергіста ми можемо бачити, що один м'яз допомагає нозі прийняти певну позу. Тобто, це, якщо не помиляюсь, господі, не пам'ятаю назви цього м'язу, ось ми бачимо, один м'яз допомагає вирівняти стегнову кістку. І ми можемо бачити, що одна сила йде в напрямку цієї стрілочки, інша сила прикладається в напрямку іншої стрілочки. Але загалом один і другий м'яз беруть участь в виконанні одного спільного руху. Інша робота синергістів – це біцепс брахі, основний рух, і, відповідно, брахіаліс синергіст. Вони разом допомагають функцію. Ну, загалом ці два м'язи допомагають зробити одну єдину річ. Щоб ви розуміли, <clears throat> просто один м'яз підтягує одну частину руки, інший м'яз підтягує іншу частину руки. Але загалом вони являються синергістами. І м'язи-антагоністи, ті м'язи, як, наприклад, один м'яз згинач, інший м'яз розгинач. Триголовий, двоголовий м'яз кисті. Вибачаюсь, не кисті, Передпліччя. Біцепс і трицепс, антагоністи. І так, прочитаємо підсумки і переходимо до наступного. Нажимаємо на кнопку продовження, а я вам додаю окреме відео від вчительки, яка просто пояснює всю цю презентацію, тому що це її презентація. Краще я, напевне, не зроблю і в цьому немає сенсу. Продивитесь інше відео і переглянете цю презентацію. Дякую вам за увагу і, як то кажуть, ще почуємось.